Всім привіт! Мене звати Людмила, і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Якщо ви мене дивитеся і ще не підписані, обов'язково натискайте на кнопочку підписатися. Сьогодні я вам хочу розповісти про цю орхідею. Вона в мене молодець і розкрила два бутони, і ще бутони нарощує. Подивіться, яка вона гарненька, така крута, малесенька орхідея мультифлора з таким гарним закругленим язичком, майже без вусиків, рожева серединка, така гарна жовтинка є ще на квітки. Подивіться, яка вона шикарна. Взагалі суперська орхідея. Це була в мене орхідея сюрприз. Подивіться, я вам про неї знімала відео нещодавно, що в неї була гніль на шиї. Я її обробила фунгіцидом, називається він Сидгард, схожий він на Максим. Відео про це є на каналі, будь ласка, подивіться в моїх відео. Ось, обробка шиї була така. Все змастила і чекала, відкриє вона бутони чи не відкриє. Бутончик вона перший відкрила, потім другий відкрила. Дивлюсь, що вже далі бутони становляться більше. Тобто ця реанімація орхідеї пройшла успішно. І чому вона успішна? Тому що вона зроблена вчасно. В мене була вже ситуація, коли я не змогла врятувати орхідею, вона наскрізь була згнивша, саме із-за того, що був від шиї сухий корінець. Ось такі в мене гарні новини і гарна орхідея. Дуже рада, що вона в мене є. Це була орхідея сюрприз. Ось такий в мене гарний сюрприз. Я вам бажаю всім тихого, мирного дня, щоб все було спокійно і щоб ваші орхідеї вас радували, щоб були ви здорові і ваші орхідейки. Це найголовніше. Дякую, що ви зі мною. До побачення!